Сьогодні відбувся захід для представників виконавчих органів, органів місцевого самоврядування. Цей захід відбувся в рамках тих практикумів, які організовує Рівненське регіональне відділення, і метою цього заходу було звернути увагу на особливостях виконання повноважень виконавчими органами, на особливостях делегування, порядку застосування певних норм законодавства в частині, зокрема, в частині адміністративної процедури, тих новацій, які були прийняті останнім часом, зокрема щодо народовладдя, а також ми розглядали питання, що стосуються безпосередньо застосування тих нових норм, норм законодавства щодо міжмуніципального співробітництва територіальних громад. І в рамках цієї зустрічі територіальні громади задавали значну кількість питань, зокрема щодо особливостей виконання повноважень в умовах воєнного стану, особливостей делегування повноважень центральними органами виконавчої влади в сфері, зокрема, соціальної політики, ветеранської політики. І е, учасники були досить активними, і це може свідчити лише про те, що є запит на такі заходи. Ми готові допомагати громадам виконувати свої повноваження в межах законодавства і допомагати, скажімо, якісно надавати послуги населенню. Звичайно, що в межах тих тенденцій, які відбуваються в рамках євроінтеграції, ми залучаємо інших стейкхолдерів, які дозволяють громадам отримувати більше можливостей при виконанні своїх, своїх повноважень, а також делегованих повноважень.
Щиро дякую Асоціації міст за таку організовану прекрасну зустріч. Це був момент, коли можна було почути новини в законодавстві. Саме головне, президент вчора підписав закон, а ми вже сьогодні отримали роз'яснення по цьому підписаному закону, по закону по народовладдя, можливість задати питання, які нас цікавлять. І найкраще, напевно, можливість поспілкуватися з колегами в офіційному тут в залі і в неофіційному середовищі, обмінятися якимись думками своїми. І дякуємо Асоціації міст, що вона завжди нас запрошує, не лише наших голів громад, але і представників виконавчого комітету, виконавчих органів, і секретарів, і керуючих справами, і проєктних менеджерів, що зараз дуже важливо, і землевпорядників. Завжди отримуємо багато нових знань, цікавої інформації і можливості навіть потім дізнатися додаткову інформацію. Завжди нам залишають контакти і дають різні дані. Дякую, було дуже цікаво.